Всім привіт! Сьогодні я розповім, чому Лулу є одним із найсильніших саппортів гри, навчу правильно її реалізувати і розповім про тонкощі, які я помітив за час гри на ній. Почати слід з вибору рун та заклинань призовника. Саме з цього починається наша гра. Я віддаю перевагу синій плюс зеленій гілкам. Ці руни дають все необхідне для гри практично у будь-якому матчапі. З заклинань я вибираю Flash та Exhaust у дев'яноста дев'яти відсотках ігор. Ignite підходить під агресивніших саппортів, і у лейтгеймі він сильно програє виснаженню. Наступний крок – вибір предметів. І з цим нічого складного. Саппортський предмет розвивається в Dreammaker, черевики, в іонійські чи симбіотичні. Останнім часом я віддаю перевагу саме другому варіанту, тому що він дозволяє швидше пересуватися по карті і більше впливати на гру. Варто також зазначити, що їх краще зібрати якомога раніше, щоб швидше настакати пасивку. Далі є три базові предмети, які ви повинні збирати. Перший – Ardent. Він збирається на початку, адже саме цей предмет дає пік сили вашому A D carry. Далі два предмети для збільшення живучості – Moonstone і Dawncore. Але кожна гра унікальна і під конкретну ситуацію є сенс збирати й інші предмети, про них далі. У іграх, де ваш керрі страждає через велику наявність контролю у ворогів, необхідно зібрати Мікаель. В іграх проти Еш, Леони, Треша та інших чемпіонів із сильним контролем його можна зібрати першим, так у вас буде більше шансів виграти ранню гру. Якщо вам не вистачає швидкості, щоб наздогнати ворогів, можна зібрати Шурелію. Іноді предмет хороший першим слотом, але якщо ви втратите темп, він буде набагато менш корисним, ніж Ардент. Варто також звернути увагу на вміння призовника вашого керрі. Якщо він має очищення, логічніше зібрати Шурелію, якщо керрі грає через Ghost, тоді Мікаель. Але це все ще не означає, що предмети обов'язкові, все залежить від матчапу. Антихіл необхідний, якщо ваш ворог, який має багато хілу, нафіжений. Якщо він відстає, краще надати пріоритет предметам, які допоможуть вам більше сноуболитись. Також цей предмет добре мати до зустрічі з ворогом, який грає від відновлення здоров'я. Наприклад, якщо це нафіжений Атрокс, зберіть предмет до того, як ви підете зі своїм керрі на інший лейн. Так у вас уже буде інструмент, щоб швидше вбити ворожого топлейнера. Важливо, що розвивати антихіл у повний предмет немає сенсу, тому частини за вісімсот золота буде достатньо.
У пізній грі у вас буде кілька варіантів предметів, якщо ви не зібрали до цього Мікаель, Шурелію або Антихіл. Граючи проти асасина, який вбиває вас чи вашого керрі, зберіть Соларі. Він дасть захисні стати і вам, і додатковий щит для вас і вашого А Д К. Граючи проти танків чи чемпіонів, стакаючих Х П, можна зібрати імперський мандат. Він дасть додаткову відсоткову шкоду по цілі. Якщо у вас сильний фронтлайн, зберіть Redemption. З ним ваша команда збільшить шанси на перемогу у тімфайтах. Розібравшись із предметами, перейдемо до самої гри. Є кілька особливостей, які допоможуть вам легше перемагати на лінії. Перше — це порядок прокачування умінь на першому та другому рівні. Саме ці два рівні найчастіше визначають, як розвиватимуться події. Перший рівень у Лулу досить сильний, тому ви вже можете домінувати та відганяти ваших ворогів від фарму або ж хоча б поукати їх, щоб у майбутньому виграти трейд. На першому рівні варто прокачати Е. З її допомогою ви можете сильно просадити ворожого керрі по Х П, комбінуючи шкоду з уміння і ваших автоатак. Якщо вам нав'язав трейд на першому рівні ворожий Engaged Support, є сенс використовувати Е як щит для себе або вашого союзника. Проти Дрейвена, який любить домінацію на лінії, я рекомендую на першому рівні взяти W. У комбінації з екзостом ви не дасте йому завдати шкоди вам або вашому керрі на першому рівні. Зазвичай дрейвен-плеєри такого не очікують і йдуть в all-in, після чого повністю втрачають пріоритет на лінії. Другий рівень часто залежить від матчапу. Найчастіше це Q. З нею можна сильніше поукати ворожого керрі і сповільнити його, якщо він намагається втекти від вас. У грі проти агресивної зв'язки, наприклад, як Трістана і Наутілус, краще взяти W, так ви зможете протистояти енгейджу від ворогів, використовуючи поліморф на Трістані після ланцюгового контролю від Наутілуса. Після третього рівня це Max E, потім Max W, потім Q. У Лулу досить сильний поук, тому можна грати досить агресивно проти більшості чемпіонів. Не бійтеся трейдити своє Х П на Х П ворожого А Д К, адже у вас на одне зілля більше. Ваш ультімейт не тільки інструмент, щоб врятувати союзника, але й хороший контроль, а також інструмент, щоб скасувати каст деяких умінь. Наприклад, якщо потрапити в таймінг, можна скасувати стрибок Ренгара, Пантеону, Трістани та деякі інші вміння чемпіонів. Так само за допомогою поліморфу можна скасувати каст уміння, такі як ульт Картуса, хук Пайка, Ку Зерата та подібні.
Щодо вмінь W та E, завжди існує два варіанти використання, і тут моя порада орієнтуватись на те, хто саме є ініціатором файту. Якщо ви, то логічно використати E для поуку ворога, а W для бафу вашого союзника, щоб максимізувати його шкоду. Але якщо ініціатором файту є ворог, ситуація протилежна. Використовуйте E для захисту вашого керрі, поліморф накладіть на того, хто вносить найбільше дамагу. Це може бути як ворожий А Д К, так і лісник або будь-хто інший. Ну і використовуйте екзост при необхідності. Слід розуміти, що не завжди при вашій ініціації ворог буде тікати, він може розвернутись по вам, і в цьому випадку слід застосовувати другий варіант касту вмінь. Лулу є дуже сильним саппортом, і далі слід повернутись до самого початку. Час, коли ми обираємо і банимо чемпіонів. Подивимось, які саме A D керрі добре граються з Лулу. Очевидно, це сильні автоатакери, такі як Твіч, Когмао, Афелій та інші. Я зробив tier-list, яким можна користуватись, пікаючи чемпіона. Якщо ви бачите, що ваша синергія погана, краще оберіть іншого саппорта. Так, Лулу погано грається з магами або A D К-кастерами, як Езреаль чи Коркі. Інша сторона – ворожий ботлейн. Є ті, проти кого стояти дуже легко, і є ті, проти кого вам буде складно вигравати лейн. Серед таких чемпіонів poke саппорти або керрі з великою дальністю вмінь. Проти них буде дуже складно нав'язувати трейди. Engage саппорти, які можуть сильним А Д К вбивати за прокаст, та ті, що будуть відхилювати керрі, виграваючи цим самим трейди. Деякі чемпіони можуть в залежності від плейстайлу та іншого дуо А Д К або дуо саппорта вигравати або програвати лейн. Таких я відніс до блоку ситуативно, бо, наприклад, Ніла з Юмі може легко контритись екзостом та поліморфом, в той час як з Таріком вона буде завжди вигравати дуелі проти вас. На цьому я розібрав всі основні моменти, які не залежать від конкретної гри та базово застосовуються до більшості ваших ігор на Лулу, тому бажаю успіхів в освоєнні чемпіона та перемог.